Вітаю! Ви на каналі Бурундук Підкаже, і сьогодні ми будемо розбирати, як створити обліковий запис на YouTube, щоб ви мали можливість залишати коментарі, підписуватися на тих, хто вам сподобається, наприклад, на цей канал, і залишити коментар цьому відео. І взагалі це дасть більше зручності в користуванні такою чудовою платформою, як YouTube, на якій ви зараз, в принципі, дивитесь це відео. Для цього нам знадобиться вже зареєстрований Gmail. Як це зробити, буде посилання в описі. І якщо у вас вже зареєстрована пошта, в Google це Gmail, відкриваємо в пошуку, вбиваємо YouTube. І тепер клікаємо ось на цю штучку. І тут нажимаємо «Створити канал». Вбиваємо, як вас звати, і потім можна вбити псевдоним. Ми створюємо зараз канал для якраз цього, точніше, ми створюємо обліковий запис якраз для цього каналу, тому, відповідно, назвемо його Бурундук Підкаже. В принципі, ви можете побачити зараз, що саме так і називається цей канал. Далі тут можете вбити псевдонім, ми його зараз не будемо змінювати, змінюємо це потім, і нажимаємо «Створити канал». Супер, канал створено. Тепер ви тут можете змінювати будь-які налаштування, погратися. І тепер ви зможете підписуватися на будь-які канали, залишати коментарі, ставити вподобаєчки. Нагадую, це треба зробити саме під цим відео обов'язково. Дякую за перегляд, хай щастить!